Молоденький на березі сидить,
Таке ви тримаєте господарство, корову, хто
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є.
очерет густенький від вітру шелестить.
Жінка в мене є. Внук ще поки не є.
Приїхали кілька до мене, що того, пожежу ви шукали. Так, так. Добрий день.
Все як в селі. Що тримаємо? Свині тримаємо, корови тримаємо. Все як в селі. Ну, живемо з того, молоко продаємо, ніде не працюємо, роботи немає такої. Та й так, три корови ніхто більш тут не тримає, один я, виходить, в селі. Ми продаємо десь 35 гривень літр. Ну так. В район возимо, ну, картоплі садимо ще на полі, що тримаємо, сіємо. До гектара, може, гектар картоплі. Тако. Сіємо небагато, бо земля тут така не вельми родить. Купляємо зерно. Зараз купляли зерно. Ну, таке, бураків трохи для корів. Отако. Татесія, городина. Не їздив по роботі ніде, все тут на місці так. Було дві корови. Потім, як то дві молодих, оставили дві телиці. І так вийшло, одну продали і ще одна. Планували вторік продати, але оставили ще на рік. То зараз як то три. І масло, і сир, і сметану, ну все робимо. І сир трохи плавлений продавали. Ну таке, кури тримаємо, яйця продаємо. Ну таке, як в селі. Все як в селі. У нас тут на цю вулицю, нашу Кобилянку, було три табуни, що я знаю. А зараз один табун, 30 корів. А тут 100 хатів у нас, то зараз 30 корів торік було. Люди не хочуть, їдуть на роботу, заробляють. Там, видно, їм лучше, платять, а в нас не хочуть, бо то треба до корови прив'язаний. Рано, в обід, вечір треба подоїти, ну все треба. Ні ковбас, нічого не робимо такого.
Таким не займаюся. У нас є люди в селі, що займаються таким. Все допомагають, сіно заготовляємо разом. Працюють. Все, що треба, все роблять. Отаке, от наша коровка. Наша. Калина зветься. Калина, а тут малина. І тут ще є така маленька теличка. Тут теля доїть. Тоже з телям маленький, ще на отелі на вчора. О, отак і працюємо. Настилаємо, венці кинемо. І корові. Отака праця у нас. Літом стаємо раніше, бо на пашу йдуть корови, а зараз так, в 7, 8. По-різному буває. Зараз не на пашу, а літом то раніше, бо йдуть на пашу, то треба подоїти до, ну, в 6 йдуть. Всі їдять, кури. Ну.
Тако, тако.
Ти. Берта.
Вона робить висновок.
Для корови тримає.
Я тобі що, вона така лягла.
Я роблю просто. Ну, на кілограм приблизно сиру я 3 літри або молока, або перегону. І відтоплюю на вогні в каструлю сир, тоді заливаю перегоном там, чи молоком, відтоплюю, щоб відтопити треба добре, щоб аж сироватка була вже аж зелена. І тоді стіджую на друшляк вже той сир відтоплений, а потім я плавлю в мікровелі. Хто як плавить, я в мікровелі плавлю. І ну, на кілограм десь сиру я додаю 2 яйця, грам 50-60, таку ложку добру масла даю і столову ложку соди, гашу оцту. І все, і в пластмасову миску в мікровелу. І на хвилинку, на дві, солі ще трошки, правда. І потрохи на хвилинку підтопилося і розумняли, розумняли, і знов. І я так, поки до однорідності не вийде, так я роблю плавлений домашній сир. Старшому кури в основному це його робота, він має. Приходить, це його забота, він і випускає, і заганяє, і яйця позбирати, це його забота. І так вони вже. Середній По дворі мало він, то допомагає по мілочах, що багато в хаті допомагають.
А той дробненький.
По хазяйстві. Дробненький самий менший, ну, але допомагає потрохи. З такої певної роботи в нього немає, але що скажу, те робить. Поки. Дівчат у нас немає, то мусять робити хлопці. Миє посуд і пилисосить, і посуд миє. І все робить. Що не скажу, то робить.
До Танісі ще хочу до баби. Питаю, куди вони перші. Ми їдемо до вас.
Як воно? А доживаємо вже. Доживаємо, то колись жили, а зараз доживаємо. День прийшов, слава Богу, що пройшов. Нічка пройшла, дякуємо Богові, що пройшла. Чи добре спала, чи не добре, як є, так воно й буде. Ну і так і живемо, то походю, то полежу. Ну, а ще є, що вам сказати. 19, 2, 91. Не тримаю я нічого. От тільки тако грядочку там дочка посадить і мені дає. Отак уже я й доживаю. А що, картопельку, цибульку, картопленку, морковинку, ну і таке, капустинку. Обробила, а вже щось і зараз вже не. Блію, літо прийде, то рачкую по поле на колінах, повзаю, як рак. Я ходила, а вже зараз зимою не ходила. А вчора дочка кобилку запрягла і повезла мене. Постояла, причастя прийняла і назад приїхали, і все. Дрова купляю готове, рубане, різане. Купляю і так і пользуюсь. Крім дочки ніхто не допомагає. Тільки дочка. Внуки далеко. Одна я в Кременчуці, в Полтавській, а той другий в Польщі, а третій у Луцьку. Воно таке було здання. Тут були дрова, держалися колись. Дочка приїхала з дітями, з онуком, розібрала і в той хлів поховала, от і так пользуюся.
Ну, воно, по той пагурочок, ото дочка посадила дві грядки чоснику на зиму, то сьогодні була тут розкрила. На цій грядоці цибуля, а от вже будуть картопельки, бурачок. Хлібчик дочка приносить, а їсти варити ще таку сільську варку, борщик, яку кашку, якого босичка по сільському з бобу я сама роблю. А там дочка то купить, то пирожка, то булочку, а вона пече собі і мені разом. От так. То якої картошки натушить, принесе. От і так і живемо. Тяжко доживати. Доживати, бо то доживає, сили нема, все болить. А хочеться й побачити, а хочеться й почути, хоч і глухая. Свариться дочка при дочці, не кажу. Я просив Бога, щоб вже би забрав, вже хватить, вже я чужим віком живу. Ще до мене черга не дійшла.
Та цілий фільм виждати мене.
О, достала води. І тут печу босички, бабки деруни в картоплю натру напечу. От і так проживаємо ми. Я радіо слухаю, новини слухаю, погоду слухаю. А так того нема що слухати, б'ють та й б'ють. О, то того й не слухаю, бо мені голова вельми болить, мене тиск то впаде, то подойметься, то впаде, то подойметься. Та я того не трошки послухаю, як щось таке, бо а як ні, то ні. Переживаю сама в хаті.
Переживаю, нікуди й не вийти, й нічого. Сидиш, як молоде є молоде, а старе є старе. Хто з старим хоче мати діло? Ніхто. Як скаже "добрий день", то добре, а не скаже, то й так добре. Не хочу, не хочу. До 100 років, ой, а яка я буду, як я зараз от і щоб Господь укріпив, щоб з голови не забрав, щоб розум був, як вже не є. Ну, щоб розуму не потірати. О.
Заходьте, заходьте, ласкаво просимо. Це верстат. Йому вже 100 років, бо це ще моєї бабусі. Оце, де багато ниток, зветься навій. Його спеціальна є снівниця, вона крутиться і крутиш нитки, і воно так змотується, потім в косу плететься. А потім вже сюди навивається. Де ниток багато, звідки вже йдуть сюди нитки і вже там тчеться. Чи рушник, чи дорожка. Тут сідає жіночка і тримає ту косу, вона розплітається. А тут вже воно то йде сюди, і тут крутять оце, оце крутиться, отак накручують. Воно. Це зветься цівка. Її роблять з ожини, оця міцна вона з ожини. А ще роблять. Ой. А це з очерету. Очерет пустий. Її намотуємо ниточки на цій такій штуці. Ото зветься шпуляр. Нитки. Нитки випутуємо з простих кофт. Тільки проста треба на рушника. Ну, є і куповане, купляємо. Але більшість отаке просте. Це довга робота. Ну, у мене ще задіяні дві дочки. Тут живуть Катя і Оля. Вони придумують узори, ото ці доріжки. Це вони придумували. Коли доріжки ото, ну, снуємо, це буде 10 губ. Одна губа має 4 метри, 4,20, як на яких цих. Ну, от це 10 губ по 4 метри. І все, на цілу зиму хватає. Це човник.
Ото натягається так. А так четься. Запускаємо човника. І отак. Так по сантиметрах. <laughs> Моя мама ще була. Вона теж вміла це придумувати. Як передалося би від бабусі, бабуся Уляна, вона теж, ну, колись же всі цим займалися. Сорочки робили. Пряли, але ми вже не прядемо. Я тільки скручую нитки на коворіткові. Це моєї бабусі. Ми жили на хуторі. То він спочатку... Там я була, бабуся жила за селом, потім там, де ми жили на хуторі, а потім перейшов сюди. Якщо сісти і ткати, то можна за день виткати 4 метри. Більш ні. Але то вже не йти ні до свиней, ні до коров. <laughs> А в нас ще й це є. Треба раду дати всьому. Оце з ниточок такий пас, якби, щоб крутилося колесо. Ось. Дві ниточки, і воно коли чеш, то виходить йолочка. І все. Отак. Співати я люблю. З дитячих років це мені, може, від тата передалось. Ну, мама гарно співала. Батько грав на гармошці, по весіллях ходив. Це мені пісня передалась. Я ходжу на зібрання і співаю там. Моя така любов до пісні. Колись ще 15 років в школі була в агітбригаді, їздили до комбайнерів, там співали. Люблю, коли дівчата приходять, сусіди, коли чеш, то повна хата. Бога прославляти і в війну треба. Це не співаєш так, якусь пісню веселу не співаєш. А це тільки хвала Богу.
Хто хоче, той навчиться. Від бабусі і прабабусі все передається. Тому що якщо ніхто цього не робить, то і не будуть діти і онуки цього робити. Любимо це на ліжко застелити, таке покривало. Ось таке. Рушниками ми на кухні. Ось такими. Якусь тісто накрити. Для всього пригодиться в селі, та навіть і в городі. Ну, це мистецтво вже відходить у минуле. Вже рідко хто цим займається. Хоча ще знаряддя ці є, ще в багатьох є. Багато вже попалили, але ще є. Ще в нашому селі є. Коли починається зима, то ще чуть от доріжки, такі, як половики звуться, ну, по-різному в областях живу. Якби хотілося, щоб це українське було.
Дивлюсь, бачу.
Молоденький на березі сидить, очерет густенький від вітру шелестить.
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є. Жінка в мене є. <laughs> Внук ще поки не є.